Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Е, сьогодні хочу подивитися тільки про вас. Що було, що є, що буде, що треба знати, що ви вже закінчили і куди вам треба рухатися. Так, поїхали. Подумайте про себе. Нічого не протягуйте. Так, хто ви в мене на сьогодні? Лицар Пентаклів, лицар Кубків і по справедливості. Е, так, дев'яточка пентаклів. Та тут вам треба просто прийняти якісь благості, я вам скажу, з чимось попрощатися і обрати щось. Так, вийшов чоловік у нас сьогодні. Ну, чоловіки теж у мене виходять на розкладах часто, дівчатки вже знають, але дівчаткам також буде корисно послухати. А вийшов чоловік, який, е, знаєте, як по почуттям, як король, а по е, фінансам, як лицар. Тобто старається і розуміє, що треба прийняти якесь рішення. Людина, яка закінчила якийсь <clears throat> урок. Людина, яка е, про що справедливість, давайте. Про що страшний суд, про що справедливість? Про, про людину, якій треба зараз взяти якийсь шанс. Дівчатки і мальчики. Е, треба взяти шанс від вищих сил. Угу. Не пропустити. Захистити щось, не втратити щось, розумієте, відстояти щось. Можливо, жінку. Зараз будемо дивитися. Так, що було, що є, що буде, куди рухатися і порада. Так, ми ще не робили, але так, як-то так воно по наїтію у мене. Вісімка кубків, прощатися. Можливо, от перше, що мені пішло на основі колишніх розкладів з холостяцьким життям. Що було у вашому житті? Так, у вашому житті як щось було по праву, по праву розбите серце у вашому житті було. Ви це повинні були прожити, пережити. І зараз у вас, знаєте, як ви бачите вихід. Можливо, дійсно таки вам треба попрощатися із старим розбитим серцем. Тут уже у вас відболіло, ви бачите світло в кінці тунелі і почати вкладатися в щось інше. Розумієте? Шукати е, союзників, шукати знайомства, шукати е, новий колектив, можливо, якщо стосовно роботи. Про що ієрофант? Урок дійсно такий кармічний, по праву ви повинні були його пройти. Можливо, з цим самим серцем ви повинні були вирости. Е, так, далі. Отшельничество. В отшельничестві в якийсь час не знаходилися. Зрозуміли мене, лічили своє розбите серце. Отшельничество в сім'ї у вас було через королеву жезлів. Королеву жезлів, з якою кінець. Угу. Через якийсь бруд, через якісь зради, через те, що Ви один одного просто не чули. Розумієте, про що я кажу? Так, це у нас було. Зрозуміли мене? Що у нас зараз відбувається? Зараз у нас відбувається, ви перемогли, чоловік ви чи жінка, ви перемогли. Верховна жриця, подивіться попередні розклади за один дома, мабуть. Верховна жриця, таємниця, про що? Знаєте, що я вам скажу? От ви не почуваєте, от не даєте собі зробити якийсь крок до своєї імператриці. Дивиться чоловік на жінку. Розумієте? От ви якось висите, затягуєте, не хочете рухатися, боїтеся рухатися. Розумієте, про що я кажу? І от вам скрито. Знаєте, про що тут магія? Давайте запитаю ще так. Чомусь у мене пішло, що магія на двійка пентаклів. Ні, вам кажуть про те, що ви повинні просто обрати. Ви повинні обрати рухатися далі. А ви от в цей момент, розумієте, відтягуєте цей момент вибору. Ви вже перемогли. Біля цієї жінки, що ви є, ви вже перемогли. Розумієте? І вам кажуть про те, що а ви відтягуєте цей момент е, самого кроку цього. Давайте запитаємо, чому, що, чому ви не можете обрати? Чому ви не можете обрати? Скажіть нам, будь ласка. Ви боїтеся, що, що, ви боїтеся, що фортуна до вас повернеться. Розумієте? Ви боїтеся, що фортуна повернеться, та не в ту сторону, куди вам хочеться. Про що ще фортуна? Знаєте, ви думаєте, що ви будете почуватися отак? От, що ви нічого не будете хотіти. А вам кажуть про те, що як карта, яка вийшла перша, що будете в дев'яточки пентаклів, будете от в ресурсі реально через це. Чесно, це у вас, у вас зараз вибор, у вас завертається по страшному суду, у вас завертається фортуна, а ви, а ви стоїте. Так вона вас пінком випхне, вибачте. Угу. Знову ж таки карта, а ви не хочете. Чому ви не хочете? Ви боїтеся ясності. Боже, ви боїтеся зробити цей крок, знову ж таки, до своєї фінансової стабільності. Не бійтеся, все буде добре. Не образить вас дівчинка, ні, не образить. Все буде добре. Як жінка щаслива, всі інші також щасливі. Да ж, дівчатки? Далі. Буде що у нас? Що у нас буде? Е, дивіться сюди. От у вас, знаєте, про що? У вас виконання ваших мрій, в які треба буде вкластися, треба буде порухатися, попрацювати. Де, про що диявол? Ой, диявол, знаєте, про що кажуть? Диявол, от тут саме не про негатив, тут саме про те, що у вас буде енергія на те, щоб прийти до дев'яточки пентаклів. От шикарно. Тут саме про матеріальне. Ви з цією жінкою розквітнете, підете в ресурс, почнете більше заробляти, розумієте? І кажуть, що це, а ви просто сидите в ілюзіях, ви боїтеся, ви боїтеся прихилить, знаєте, як дати їй, віддати їй должне, боїтеся, ковиряйтеся в своєму прошлому, не ковиряйтеся в ньому в прошле. Вісімка пентаклів, там, де ви тільки вкладалися, вам кажуть, що тут у вас буде зовсім все по-інакшому, розумієте?
Тут навіть диявол на вашій стороні. Диявол приведе вас до матеріального ресурсу. Вам тільки треба зараз виконати бажання цієї дівчини, рухатися в її сторону, і диявол вам дасть енергію по жезлам, по сексу. Це буде все ваше, і по фінансам. Розумієте, як я кажу? Далі, поїхали. Тут у нас куди рухатися? Карта блоку. От, знаєте, ви, от, ви не хочете, ви боїтеся, ви сидите в ілюзіях. Вам кажуть про те, що вам треба йти до любові, по двічки кубків. Е, давайте так, двійка кубків, куди вам йти? Боже, та оберіть уже ви цю дівчинку. Двійка кубків, карта закоханих, старші аркани. До вас прийшла, скоріш за все, відающа з позапрошлого розклада, і вам кажуть, оберіть ви цю жінку. Не сидіть в ілюзіях, не тримайте її в ілюзіях, бо за неї вам дадуть по голові, вибачте. Рухайтесь в її сторону, ось вона, ваша імператриця. Не жадничайте на неї, все, що ви в неї вкладете, вона вам приумножить, як люба нормальна дородна жінка. Захищайте її, кажуть, розумієте? Вкладайтеся в неї. І буде у вас новий рівень фінансів, можливостей і всього остального. Вам зрозуміло, куди вам рухатися? Порада вам. Давайте, ми тут уже вам і пораду видали. От ідіть там, де ваша любов, розумієте? Вам кажуть, ця жінка розкрасить ваше життя по-новому, як ніхто ще не розфарбовував. Розумієте, вона почне, вона його розмалює, вона зробить його яскравим. Не бійтеся відаючих жінок. Паж жезлів, рухайтеся, дев'ятка кубків. Ви ж розумієте, що вона до вас з почуттями, і ви розумієте, що ви до неї з почуттями. От вам кажуть, рухатися е, до любові, розумієте? Знову ж таки, захищати її, склонити перед нею голову. Порада вам. Яку вам ще пораду треба? М? Паж жезлів про що? Вам кажуть про те, що не закривайтеся від справедливості, не закривайтеся до, від, від іншого рівня. Розумієте? Ця жінка вас просто от боготворить в тому плані, що біля неї ви виростете. Розумієте? Давайте так. Що буде, якщо ви зробите пропозицію? Отак, дівчатки і мальчики. Якщо ви зробите пропозицію, що ви отримаєте? Вам кажуть про те, що ви, те, чого ви боїтеся зараз, те, що вам важко зробити, ви розумієте, ви от просто відсвяткуєте свої страхи. І Паж Пентаклів каже про те, що у вас будуть діти. У вас будуть діти, у вас буде якийсь новий початок. Про що ще вісімка е, мечів? От ви боїтеся, ви самі собі на, щось там навіяли у свій, вибачте, красивий маленький мозок. Вам кажуть, що це ж ваша кохана жінка. Ви що, боїтеся зробити жінку офіційно щасливою? Кохану свою жінку, ви тут король кубків, вона королева кубків. Вона вам підстать всі її ресурси, вона вам приумноже. Все те, що ви їй покладете до ніг, вона вам приумноже. Розумієте? Паж Пентаклів, діти і новий початок, і свято. Добре. Що буде, якщо ви не зробите пропозицію? Давайте, я ж так навіть хочу подивитися. Що буде, якщо ви не зробите їй пропозицію, дівчатки?
Карта блоку про що? Е, Знаєте, про що вам кажуть? Що ви будете згадувати, який ви були щасливий. Шістка кубків, шістка пентаклів. Ви будете сожаліти про цей шанс, що ви могли бути щасливим, і ви зрозумієте, що ви самі себе предали. Ви предали можливість бути щасливим. І це буде на довгий період часу. Від вас закриють всі можливості. Зрозуміли мене? Вибір робити тільки вам, мальчики. Дівчаткам корисно буде просто послухати. Нехай кожне послання дістанеться свого адресата вчасно або трошки завчасно. На особисті, будь ласка, будь ласка, в порядку черги. Всіх обіймаю. І будьте щасливі!